Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про фахову передвищу освіту Миколаївщини і новий порядок прийому на навчання.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 19 березня 2025 року в Україні триває 1120-та доба повномасштабного вторгнення Росії. В умовах війни посилення безпекових умов – надважливе питання в усіх сферах нашого життя. Освіта, відповідно, теж зазнає суттєвої трансформації. На новий навчальний 2025 — 2026 роки Міністерство освіти і науки України уже погодило порядок прийому на навчання до закладів фахової передвищої освіти у 2025 році. Відповідний наказ підписав очільник відомства Оксен Лісовий. Документ визначає основні принципи та процедури, якими користуватимуться коледжі під час організації прийому вступників. У закладах вже йде відповідна підготовка до прийому абітурієнтів за новими правилами. А яким є стан фахової передвищої освіти на Миколаївщині, як відбуватиметься вступ до коледжів у 2025 році та наскільки нові правила можуть змінити або покращити набір студентів, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». За останні 3 роки вступні кампанії до закладів освіти не зазнали суттєвих змін. І на новий навчальний 2025 — 2026 роки вже традиційно абітурієнт за правилами починатиме з реєстрації власного електронного кабінету, через який зможе подавати заяви до навчальних закладів, до яких планує вступити та здобувати освіту. А під час перебігу вступної кампанії матиме можливість моніторити свій статус та рекомендації. Проте важливо зазначити, що кожний заклад освіти у правилах прийому за попередніми даними самостійно буде визначати мінімальне значення конкурсного балу, за яким вступника допустять до участі в конкурсному відборі, а особливо до коледжів фахової передвищої освіти. Замість співбесіди вступники зможуть також за бажанням подавати результати національного мультипредметного тесту за 2022 — 2025 роки. Вступники на творчі та спортивні спеціальності замість співбесіди мають пройти творчий конкурс у коледжах, у яких планують навчатися.
А більш детально про умови зарахування абітурієнтів на навчання до закладів фахової передвищої освіти у 2025 році запитаємо у пана Дениса, який є відповідальним секретарем приймальної комісії Миколаївського політехнічного фахового коледжу. Денис Баклан уже приєднався до нашої розмови. Вітаємо. Денисе, тож якими є умови для абітурієнтів 2025 року?
Їх, по суті, три. Перший важіль – це позитивно скласти співбесіду, в залежності від балу, який отримає вступник по співбесіді. Це мотиваційний лист, який береться до уваги, якщо в декількох вступників однаковий бал, тоді між собою вони за мотиваційними листами рейтингуються. І третій – це спеціальні умови участі в конкурсному відборі, тому що є досить великий перелік категорій вступників, які зараховуються одразу за позитивно складеною співбесідою. Ну, як, наприклад, на сьогодні, на жаль, це діти учасників бойових дій. Ми стикнулися з війною, де багато людей захищають країну, і, відповідно, їхні діти мають право зарахуватися на навчання за кошти державного або регіонального замовлення за позитивно складеною співбесідою. Тобто вони, ну, якби займають в першу чергу бюджетні місця, а потім вже всі вступники на загальних умовах.
Угу.
Але не тільки діти учасників, там перелік великий, я просто дану категорію вибрав як приклад.
Стосовно мотиваційного листа, немає спеціальної схеми, критеріїв, як буде визначатися оцінювання. Все ж таки, чому надається перевага і хто може визначити силу цього мотиваційного листа? Адже один викладач може зважити, це вагома причина, дуже зацікавлена особистість, хоче навчатися, в іншого члена комісії будуть інші погляди. За критеріями, якими визначатимуться?
Кожен заклад освіти, він самостійно формує критерії і основні пункти, на які він звертає увагу при перевірці мотиваційного листа. Але рішення, воно виноситься колегіальне. Тобто, коли під час конкурсного відбору постає проблема у порівнянні мотиваційних листів, в приймальній комісії є відповідна комісія з рейтингування мотиваційних листів, яка їх розглядає, при цьому не оцінює якийсь один викладач, а прям зачитується лист на всю комісію, і вони там за рахунок своїх голосів безпосередньо визначають черговість. Тобто, якщо порівнюємо три мотиваційні листа, їхня задача видати, який лист є першої черговості, другий та третій, не виставляючи якихось конкретних балів за нього.
Угу. Угу. Зрозуміло. І моделюємо іншу ситуацію. Абітурієнт подає до двох-трьох навчальних закладів свої документи. Один навчальний заклад, він має нахил, в мотиваційному листі одного спрямування, там переваги, наприклад, там спортивні, так, в іншому листі іншого. Тобто абітурієнту треба писати і декілька мотиваційних листів.
Абсолютно правильно. І навіть якщо він подає декілька заяв до одного закладу освіти, навіть не якщо якісь суміжні спеціальності, то також до кожної заяви прикріпляється мотиваційний лист. Звичайно, певна частина листа може повторюватися, як його здобутки, Його там переваги, але в частині мотивації саме на цю спеціальність, ну, повинні бути якісь, я не можу прям так категорично сказати, повинні, або добре було б, щоб відрізнялися вони в мотивації на ту чи іншу спеціальність. Що логічно, якщо людина хоче вступити там на якусь спортивну умовну спеціальність, то в нього буде один причини мотивації там навчатися, якщо на якусь технічну спеціальність, то інші причини.
Про коефіцієнт балів на 2025-2026 навчальний рік поки говорити зарано.
Якщо це мається на увазі про середній бал свідоцтва про освіту, дивіться, в період військового стану свідоцтво про освіту, а точніше його середній бал, не впливає на вступ, він не є складником при вступі саме до фахової передвищої освіти.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо до закладів вищої освіти, там потрібно, ну, читати їхні умови, можливо, там і приймаються.
Угу. Угу.
На нашому рівні складниками конкурсного відбору є тільки вступна співбесіда.
Це важливий. Угу.
Ну і мотиваційний лист.
І щодо форм навчання, денна форма навчання заочна відсутня на теперішній період, чи щось змінюється?
Заочна форма навчання, вона передбачається законом України про фахову передвищу освіту. Тобто там є інституційна, яка може організовуватись денна, вечірня, там дистанційна, індивідуальна і так далі. І є заочна форма. В принципі, минулий рік ми мали можливість як заклад освіти створити конкурсні пропозиції по зарахуванню на заочну форму. Цей рік також змін якихось окремих актів, постанов не зустрічав, чесно скажу. Очікуємо, що буде можливість у закладів освіти організувати прийом на навчання за заочною, але ще є час, є час для якихось змін, коригувань, побачимо. І з власного досвіду, знову ж таки, бажаючих на заочну форму навчання вступати не така велика кількість. Зараз більшість орієнтується на очну форму, і при цьому в нашому регіоні більшість коледжів працюють дистанційно, що, ну, можливості вступників приєднуватись до занять дуже близька до заочної форми.
Стан. Угу.
Тому більшість саме на денну форму.
Це, напевне, тут логічно, якщо ми кажемо про наші навчальні заклади, скажемо, що загалом на Миколаївщині, якщо говорити про професійно-технічну освіту, залишаються 24 навчальних заклади, так? Чи, можливо, щось змінилося вже з початком цього року?
Ну, якщо про коледжі, то в мене інформація це 23 фахових коледжі в Миколаївській області і з них 14 в Миколаєві.
Угу.
До речі, контингентом сумарним це десь близько 12 тисяч здобувачів освіти за 80 спеціальностями.
Угу. І загалом, якщо ми говоримо про систему, то вона має і коледжі, вона має ліцеї. Можемо нашим радіослухачам трішки деталізувати їхню акредитацію або ступінь проходження навчання?
Так, загалом після школи вступник може побудувати якусь власну освітню траєкторію, тобто в якому порядку він буде здобувати освіту і на яких рівнях. Відповідно, є професійно-технічні училища, наприклад, або професійно-технічні ліцеї. Вони зосереджені на підготовці фахівців за робітничими спеціальностями, тобто для здобуття кваліфікації в певній професії, там кухар, наприклад, перукар, електрик, зварювальник і так далі. Якщо говорити про заклади фахової передвищої освіти, вони здійснюють підготовку вже трошки на більш високому рівні. Тобто вони готують працівників, які будуть мати певну спеціальність, тобто там на виробництві харчової продукції, або готельно-ресторанної справи, або там електротехніки, електроенергетики, електромеханіки, або інженерії програмного забезпечення. І вже випускники фахових коледжів, вони можуть займати керівні посади першої або там середньої ланки, це там майстри або якісь бригадири, керуючі виробництвом, адміністратори.
Угу.
І дуже часто, наприклад, випускники, здобуваючи якусь кваліфікацію в певній галузі, можуть відкрити якийсь власний бізнес, де надавати послуги, наприклад, з ремонту побутової техніки, ну, я на прикладі нашого коледжу навожу приклад, або там з якогось іншого там програмування, або чогось такого.
Чим відрізняється коледж і ліцей, якщо говоримо про професійну, професійно-технічну освіту? Наскільки ця система змінилася зараз? Бо все-таки, маємо застарілі стереотипи.
Так, я повністю погоджуюсь, стереотипи в суспільстві певні присутні, але ну, якщо подивитися на систему освіти, то вона не кваплива, але зазнає все ж таки трансформації, щоб якби розділити умовно чітку рамку між профтехосвітою, фаховою передвищою і вищою освітою, і щоб дати можливість вступникам більш гнучко зорієнтуватися і здобувати, наприклад, освіту на всіх рівнях послідовно. І кожен рівень, якщо послідовність буде зберігатись, вступник може здобувати освіту за державний, наприклад, кошт. Якщо говорити про відмінність, да, є у нас така національна рамка кваліфікацій, яка розподіляє рівні освіти там на 8 основних рівнів. Відповідно, профтех училища, вони готують спеціалістів, які відповідають другому, третьому або четвертому рівню національної рамки кваліфікації. Якщо говорити про заклади фахової передвищої освіти, вони вже готують спеціалістів, які будуть відноситись до п'ятого рівня національної рамки кваліфікації. Якщо говорити про вищу освіту, то на рівні бакалавра це шостий рівень, магістр сьомий рівень, і якщо доктор філософії, доктор мистецтв, це вже буде восьмий рівень.
Угу.
Тобто можна, як таку акредитацію, раніше був поділ дано за чотирма рівнями, зараз за національною рамкою кваліфікації, тобто яку компетенцію отримує фахівець, коли він закінчить той чи інший заклад освіти, отримує диплом певного.
Ну, як на мене, все-таки більший контингент зараз все-таки переглядає позиції і все ж таки вступають до коледжів, професійно-технічних навчальних закладів, вищі професійні училища.
Так, звичайно, було б добре, якби левова частина вступників вони орієнтувалися в першу чергу, да, на потреби держави, що буде в майбутньому. Але, як показує практика, багато, ну, звичайно, вступники вони в першу чергу зацікавлені у власному успіху, да, і побудові там власної якоїсь професії, кар'єри. І вони також зважають на ті здібності або навички, до яких у них лежить душа. І не завжди це збігається з потребами саме професійно-технічних спеціальностей. Наприклад, у нашому коледжі великою популярністю там інженерія програмного забезпечення користується, тобто вступники пов'язують свою діяльність саме там з сучасними інформаційними технологіями.
Угу.
Це, в принципі, не дивно, оскільки система дистанційного навчання змусила людей, умовно, більш глибоко розбиратися в сучасних інформаційних технологіях, ну, відповідно, люди, можливо, тому і пов'язують свою діяльність в майбутньому з цим.
Ну і Україна загалом цифрова держава, то гріх не вчитися.
Ну так, да. І є в кого досвід, напевно, перейняти, оскільки більш старше покоління цим також активно займалося.
Так. Ну, якщо ми вже заговорили про замовлення і державне, пане Денисе, що можемо сказати про регіональне замовлення? Напевно, вже на цей рік воно визначене
Так, да, обласна військова адміністрація нашого регіону вже затвердила регіональне замовлення. Сумарна кількість, це по закладам фахової передвищої освіти, це 1251 місце.
в порівнянні чи?
Ось, тобто в минулий рік, так, да, є, в минулому році було 1282. Ну, тобто тут буквально там 31 місце проколивалося, ну, це невеликі зміни, тобто це десь 5, плюс 5 місць там на спеціальність якісь припало, трошки десь більше дали, десь менше, але то тенденція, те, що обласна військова адміністрація надає, ну, місця регіонального замовлення, звичайно, зберігається.
Угу.
І як показує практика, дуже часто за спеціальностями попит і пропозиція десь співрозмірні. На деяких спеціальностях може бути навіть трошки більше попиту, ніж пропозицій, а на великій кількості спеціальностей, навпаки, пропозиція перевищує попит.
Перебір. Угу. Угу.
Тому, якщо є ціль саме навчатися за державною або за регіональним замовленням, то, звичайно, така можливість є. Але бажано б, да, звичайно, щоб місце здобуття освіти збігалося з інтересами, скажімо так, майбутнього вступника.
Угу.
Ну і важлива ще перевага, доповню, що вступники або студенти, які навчаються за місця регіонального замовлення, вони також можуть отримувати стипендіальне забезпечення.
Угу.
Звичайно, тільки кращі здобувачі освіти, але така можливість є.
Звичайно.
Ну і робочі місця, потім практика і можливість працевлаштування, вони тут також даються в знаки.
Да, звичайно. Особисто я був куратором в певний період своєї діяльності, і ну, у мене була група радіоелектронщиків, вони проходили практику і декому пропонували, да, залишитися на, ну, постійне місце роботи. Деякий час там люди працювали, потім, якщо погляди змінювалися, то, звичайно, змінювали місце роботи. Але така практика існує.
Так.
Тобто, якщо людина дійсно зацікавлена в тій професії, яку вона обрала, то знайти місце роботи, звичайно, можна.
Дякуємо, пане Денисе. Тож, резюмуючи, скажемо, співбесіди, жива розмова та творчі конкурси і мотиваційні листи матимуть переваги у 2025 році при зарахуванні до закладів фахової передвищої освіти. Ці листи також мають свої особливості. Насамперед це стосується мистецьких закладів освіти. На думку Сергія Мицика, директора фахового коледжу культури і мистецтв, нововведення є досить слушним і пояснює чому. Адже динаміка щодо кількості студентів, які навчаються в таких освітніх закладах, є позитивною, принаймні за останні роки. Далі пропоную пряму мову пана Мицика.
Якщо брати, наприклад, минулий рік, то набагато більше з'явилося вступників, і навіть є такі спеціальності, вважаючи, що ми єдиний заклад освіти, який не даємо такі спеціальності, то є спеціальності, на які був конкурс навіть 2-3 особи на одне місце. Тобто, взагалі, останні роки, беремо 24 рік, ми сподіваємося на цей рік, то мають бути нормальна кількість вступників. Тобто, в минулому році був конкурс.
Угу.
На деякі спеціальності у нас був конкурс. А є спеціальності, на жаль, де конкурсу нема.
А якщо говорити про регіональне замовлення, як воно виконується?
Регіональне замовлення, так, регіональне замовлення, от, наприклад, в минулому році ми виконали його приблизно десь на 80%.
Ага.
Але це як взагалі брати по коледжу в цілому. Бо я ще знов кажу, є спеціальності, де ми закрили бюджетні і контрактні місця навіть пішли, а є спеціальності, на жаль, де недобір. В цілому, якщо не брати контрактників, це 80%.
Угу.
Якщо брати контрактників, то десь на 90% ми виконали регіональне замовлення. То якщо говорити про особливості вступної кампанії, які прописані для нашого коледжу, ми ж мистецький коледж, то в принципі вони позитивні. Чому? Тому що ми обираємо собі вступників на творчі спеціальності тільки відповідно до їх творчих можливостей. Тобто буде єдиний екзамен, це творчий конкурс. Таким чином ми маємо можливість обрати найталановитіших вступників до нашого навчального закладу.
Скажіть, будь ласка, а хто складає оці критерії і хто їх відслідковує? Як потім загальна картина складається? Є алгоритм?
Так, звісно, є. У нас затверджується взагалі вимоги до творчого конкурсу. Прописується, яка має бути мінімальна програма, тобто які мають бути мінімальні компетенції. Якщо до нас, допустимо, вступає вступник, ми ж не є мистецька школа, тобто ми вже є фаховий коледж, відповідно, вступник має володіти якимись певними творчими здібностями. Прописуються вимоги, прописуються конкретно критерії оцінювання, є до кожного. Це не просто. Чому? Тому що ми розуміємо, що мистецтво, воно суб'єктивне, комусь подобається, комусь не подобається. Але є такі загальні риси, які ми прописуємо, і потім ми переглядаємо роботи, оцінюємо ці роботи, і далі вибудовується рейтинговий список. І від найвищого балу до найнижчого балу. І таким чином ми за рейтинговим списком, відповідно, хто вступає на бюджет, хто вступає на контракт. Тоді є екзаменаційна комісія. В екзаменаційну комісію ми залучаємо як наших викладачів, як, наприклад, ми можемо і когось запрошувати ззовні, фахівців. І от ця екзаменаційна комісія переглядає ці творчі конкурси. Який позитивний момент в цьому році, на щастя, слава Богу, творчий конкурс має відбуватися тільки в режимі офлайн. Тобто, якщо людина хоче поступати, вона має приїхати в коледж і здати творчий конкурс саме в коледжі, без жодних онлайн якихось там можливостей.
Угу. Пане Сергію, а якщо говорити про географію абітурієнтів, потім студентів?
Ну, дивіться, ми ж обласний заклад, так?
Угу.
То відсотків, переважний відсоток – це місто Миколаїв.
Угу.
Є у нас, наприклад, буває, до нас поступають і там із Одеси, і з Кропивницького, а і є невеликий відсоток, ну, я не знаю, можливо, кожен рік по-різному, там 30 буває відсотків, 40%.
Угу.
Це, звісно, наші громади, села, райони. Ми проводимо профорієнтаційну роботу і зрозуміло, що є у нас і з громад вступники.
З Херсонщини, нашої сусідньої області, завітають до нас?
Є. Є. Ви знаєте, є така солідарність, коли я кажу, що у вас є свій коледж, вступайте до свого коледжу, але у нас більш безпечніше, тому, звісно, вступають до нас із Херсонщини. Є у нас вступники.
Тож сподіваємося, що і в новому навчальному році кількість студентів у миколаївських закладах фахової передвищої освіти буде більшою, а ми, майбутнім абітурієнтам, щиро бажаємо успіху. На цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Хай щастить!